Якщо ви побачили повітряну ціль, то ви відкриваєте додаток єППО на своєму смартфоні і бачите отаку картинку. Це ви побачите після ідентифікації за допомогою Дії. Потім треба вибрати, який саме тип повітряної цілі ви побачили. Ракета, гелікоптер, літак, ДПЛА. Ще є така кнопка «Вибух». Таке буває потрібно, коли треба визначити, куди саме впала збита ракета. Цей застосунок маленький, не потребує ніяких ресурсів. Встановлюється на абияку модель смартфона, аби Android. Додаток єППО дає можливість громадянам України сповістити протиповітряну оборону про те, що громадяни помітили якусь воздушну ціль. Після декількох секунд, 6-7, офіцери протиповітряної оборони побачать цю інформацію, вона доповнить радіолокаційну інформацію і буде використана для захисту нашого неба. Радіохвилі, якими працюють радіолокатори, розповсюджуються як світло по прямої лінії. Тому завдяки кривизні земної кулі низьколетяючі цілі локатори знаходять тільки на доволі малої відстані. І тому в протиповітряній обороні аби якої країни світу є такі зони, де радіолокаційне спостереження, скажімо так, не впевнене. Для спостереження за низьколетаючими цілями в повітряному просторі доцільно використовувати глаза громадян. Відкриваємо додаток і бачимо, що тут є компас, є датчик магнітного поля Землі. Тому в цьому додатку є можливість показати напрямок, куди саме полетіла ракета чи дрон. Ми орієнтуємо смартфон по напрямку, куди воно полетіло. Натискаємо на кнопку. Є кнопка «Тест». Ми вибираємо тип цілі «Тест» і нажимаємо на велику красну кнопку. І отримуємо сповіщення. І в цьому сповіщенні написано «Успіх, все гаразд, все, робота застосунку перевірена». Так смартфон стає зброєю, а мирний громадянин стає воїном.